Доброго дня, леді та ледері! З вами, як завжди, Профан. І в нас сьогодні новий челендж проти нових сильних суперників. Того й давайте я вам їх представлю. Найкраща команда медіа в Україні – Профан! І друга, можливо, найкраща команда у Львові – Рух! Якщо серйозно, я думаю, ви пам'ятаєте, колись у нас був челендж проти Руху, але тоді ще не медіа. Зараз в пацанів є класна медіакоманда. Того сьогодні ми будемо змагатись на покарання. Давайте я вам представлю учасників, розкажу завдання, покарання і погнали! Ух!
Просто морально вб'ємося.
Я тебя найду.
Єбо!
Дайте маленький якийсь.
Сіська на м'яч. А, брат. На таку, блядь.
Та чекай, ми ще ж зараз будемо бити пенальті.
Та які пенальті, блядь. Да, блядь.
Того давайте познайомлю вас з учасниками і спершу з гостями нашого каналу Рух Медіа Тім. Того запрошую Кармеліту представити кожного учасника їхньої команди.
Ззаді мене, ні, не ці футболісти, ззаді мене маленькі футболісти, а в мене великий м'яч. Але зараз не про них, зараз про гравців Рух Медіа Тім. Це Андрій Терлецький, стоматолог, гравець Рух Медіа Тім, найкраща людина. Просто він гарний. Голпакс, TikTok канал про воротарів. Максим, він сьогодні в якості гравця буде забивати гол, ти будеш забивати?
Звичайно.
Добре, питань немає. Діма, офіційна ненерка після Кубку Ясіл Кап. Вітаю. Роман Шиманський, про нього чуть-чуть пізніше, але просто я скажу, подивіться на його педалі, питання відсутні. Сергій Кармеліта, просто переможець, в мене кубок тут, в мене кубок на носках і ще багато кубків попереду. От і все. Ласкаво просимо до Львову.
Перший це наш воротар Богдан. Йому раз сказали, що слово не горобець вилетить, не впіймаєш, так він зловив горобця на висоті 3 метрів. Дуже добре ловить. Лазаренко Лазар, він наш тікток-майстер, робить на одному відео більше переглядів, ніж в Руху взагалі зі всіх тіктоків разом взятих. Дуча, прекрасна людина, яка виявляється, що вміє грати в футбол, окрім того, щоб знімати контент. Я як подивився, як він бігає, я думаю, його би нікуди не взяли, але за того він і в профані. Олег, я б на твоєму місці не сміявся, бо єдине, де ти знімався тільки в серіалі «Школа», і подивись, де Ліза Василенко, а де ти. Ми розуміємо. І останній, на сьогодні його випустили на декілька годин для того, щоб знятися в нашому відео. Він зробив татуїровки, щоб трошки замаскуватися. Кевін! То давайте оплески і починаємо челенджі. І так, сьогодні в нас покарання буде з оцими прекрасними костюмами. Просто оцініть, скільки в нас тут всього є. І команда, яка програє, буде вдягати ці костюми і на відео розказувати, яка команда суперника молодець, що в них виграла. Я впевнений, покарання може розлетітися по всьому тіктоку, тому мотивація виграти є. Нас буде пару челенджів, того давайте починаємо. Бим! Ну що ж, перший челендж в нас штрафні. Як ви пам'ятаєте, ми колись грали проти Руху штрафні на стрижку. Сьогодні трошки простіше, того в кожного гравця є по два удари. І відповідно, яка команда сумарно заб'є більше голів, та в цьому челенджі і перемагає. Починає команда Профан і йдемо по черзі. У вас з'являється два лічильничка і погнали.
Розумію, емоції беруть верх, приїхали в Львів, повітря чуть-чуть свіжіше, ніж в Києві. Але зараз я так само дам вище і буду, блядь, сам себе сміятися. Готов? На, Бодянчик, держи, держи такую! Гадюку, блядь!
Штрафний!
Ай! Да, м'ячі вообще хуйня.
Не кажи гоп, поки не перескочиш. Пацани кричали, не перескочили, але зараз все побачите. Насправді я сказав гоп, <laughs> тому не перескочив.
Так, я воротар, але сьогодні я наказую воротарів.
Хорош, Бодя!
Як кажуть, ліва корона, права похорона.
Ух, бляха! Ой, добре! Хорош!
Ой, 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 чекай, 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 чекай.
Ой-ой-ой.
А тепер сильною бити, да, ногою?
Добре, Бодя, хорош!
Та, блядь, ну, сіська на м'ячик.
Тут перша чергова задача не впасти. Ой-ой-ой! Ой!
Ух, Бодя, хорош! Наразі рахунок 2-0. Команда Рух Медіа Тім перемагає, але нагадаю, що є ще по два учасники, які б'ють по два удари. І є шанс взагалі, що можемо виграти. Того давайте.
Те, що вони забили два м'ячі, це взагалі нічого, тому що я зараз заб'ю два.
Хорош! Нарешті розпечатав. Я відчував, що Лазар десь 3 з 2 заб'є точно.
Ну що, залишився лише один м'яч, тому ну що тут казати?
Ух!
Так, ну що, я воротар, але сьогодні задача хоронить воротарів, тому подивимось.
Хорош! Добре, Бодя! Хорош! Хорош, Бодя!
Эти мячи. Да ты травишь, что они подушки какие-то.
Зараз два удари є в команди Рух. Якщо вони не забивають, ми б'ємо додаткові штрафні. Якщо ти хоч раз забиваєш, то буде трохи зле.
Бо я думаю, буде зле. Вам буде зле.
Хорош! Nice! Я пропоную по одному удару кожен учасник, щоб є, щоб так чисто на легенькому зараз зрозуміти, хто все-таки забирає очко, як би то не звучало, в цьому раунді.
Бля! Це мій друг, бля, я його люблю, піздець, бля.
Calm down, calm down.
Єбать! Хорош! Оце залетіло прям, я не знаю, у мене так знайомо в 9 класі залетіло, зараз двоє дітей моє.
О!
Зараз попаду просто і все. На easy.
Свій лазерний приціл навів, бляха, і...
Ну нічого, нічого. Щас, щас, щас попаде Кевін, 100%.
Та єбать!
Ёб твою мать, хорош, Бодя!
Это все вот этот, блядь. Я тебя найду.
Як то кажуть, віддаємо очко команді Рух. <laughs> Тепер в команди Рух одне очко, в нас поки що 0. Того переходимо до другого челенджу. З м'ячом буду трохи акуратніший. Зараз граємо боліти. Команда Рух знає вже, як це робити, того що в них, в їхніх правилах медіаліги така історія є. Ми ще не дуже практикували, але я надіюсь, що буде цікаво. Того у кожного гравця є два виходи сам на сам з воротарем. Сумарно додаємо всі голи, і яка команда більше забиває, та й виграє в цьому раунді. Погнали! Хорош! Хорош! Хорош сюди!
Це моя стихія. 2 з 2.
Ой, добре, добре, добре! Хорош! Давай! Nice! Хорош!
Ну, уверен.
Двічі взяв, вдарив мене в глаз, тому і перший пропустив.
Нема! Вар! Гола немає! Nice! Все! Та все вже!
Фух, все. Ну, треба якби закривати вже, да, розумієте?
Хорош! Nice! Давай, Олег! Не зловить. Хорош! Ай, качнув, ай, качнув! Хорош!
Чесно скажу, боліти то не моє, але заради Рух Медіа Тім заб'ю 2.
Ох!
US стіл, всі під стіл.
Nice! Хорош! Нагадую, що зараз рахунок 3-1. Нас на два удари більше, того що ми починали другий. Того зараз все залежить від Кевіна. Якщо він забиває два, технічно ми вже перемогли. Того погнали.
Блять!
Все. Nice! 4-1. Технічно ми вже перемогли, але пропоную завершити цей челендж повноцінно. Того команда Рух ще має два удари і команда Профан ще має два удари.
Шансів немає, але забивати потрібно.
Єй! Рахунок 4-2. Команда Профан б'є останніх два удари, останні два виходи і погнали. Є! Оу! Оце гарно було! Єбать, вже побіг, блядь, ти вже все поле пробіг. Оу!
Ну що, хлопці, загальний рахунок 1-1 по челенджах, того пропоную переходити до третього челенджу. І челендж у нас заключається в тому, що ми отримуємо передачу за меж поля і маємо спочатку вдарити в один дотик, а після того прийняти і вдарити в два дотики. В кожного гравця буде таких два удари, і відповідно, яка команда забиває сумарно більше ударів, та й перемагає. Того йдемо дивитися. Ууу, блядь, гарно було. О. Ах, блядь.
Ай-яй-яй!
Опс.
Єбать я дав, блядь. А, брат.
Опа.
На таку, блядь. Сима, як її, блядь, прийму, нахуй? Скажи мені, що їбеш, блядь?
Як зазвичай, спокійно робимо свою справу.
Єба!
Єбать, нахуй!
Добре. Ох, бляха!
Зараз обережненько, акуратненько зараз покладемо. Все буде звук.
Блядь. Та він вдарив не звідти.
Блядь, пать.
Все. Все, заступ. Ну що ж, зараз останній удар Кевіна. В нього два удари, рахунок 1-0. Ми наразі програємо, того треба, щоб Кевін показав, як правильно попадати по воротах.
Пошли! Да, Кевін.
Ох, бля.
1-0? На спокійно?
А Кевін центральний захисник чи хто так навпевнено виніс, блядь?
Та чекай, ми ще ж зараз будемо бити пенальті.
Та які пенальті?
Оу!
Бий. Давай, да, блядь. Трошки, щоб не було розгрому, трошечки підіграти нашим це. Ми їх завтра просто морально вб'ємо, сьогодні ще не хочемо.
Челендж номер 4, і в нас зараз пенальті великим м'ячем. Ви просто гляньте, цей м'яч приблизно такий самий завеликий, як Вітя, і того зараз у кожного буде по одному удару. Яка команда менше забиває, та й програє цей челендж. Того погнали.
Я чесно, блядь, завжди мріяв грати в великий футбол, блядь, ну це вообще пізда, блядь, ну от реально, що це нахуй? Все, все.
О!
Та смак відчувався ще зранку. Я проснувся і снідав смаком кавою зі смаком перемоги. Це крі! Let's go! Дайте ще якийсь м'яч я заб'ю, пацани, дайте маленький якийсь.
Блять! А, сука.
Ну, що хочу сказати, подякувати Профану за ці челенджі. Ми виграли і я думаю, це буде завершальне пенальті.
Єбоу! Я просто вам поясню, я ведучий, я в футбол взагалі не вмію грати, і я зараз йому заб'ю гол з першого разу. Б'ю. Я так само гравець профану, нагадую, того я так само не забив.
Блять!
Все!
Вітаємо!
Хлопці виграли заслужено, але слава Богу, що це просто челенджі, а не матч. У матчі ми подивимося, а зараз хлопці з профану вдягаються в костюми і будуть виконувати покарання. Це була гідна гра, варта вашого лайку, підписки і коментаря, а ми дивимося покарання.
Я твій найсолодший шоколад.
Я железный человек, пацаны.
Пока! Но петух по центру, все честно. Профан, профан, профан!
З вами, як завжди, був канал Профан. Дякую пацанам, що прийшли. Не дякую, що виграли. Мені здається, було класно. Того з вас обов'язково лайк, підписка. Можете забігати до пацанів з Руху так само на канал, підписатись і передати привіт. Ну а завтра в нас матч, того подивимося, хто сильніший. До зустрічі. Па-па!